Від сесії до сесії живуть студенти весело. Приказка, що її знають всі, хто був студентом. Натомість є дні, коли вони почуваються ще веселіше. І сьогодні саме такий – Міжнародний день студента. Проте історія виникнення свята трагічна. Його започаткували на честь загиблих у 1939 році від рук гітлерівських окупантів чеських студентів. В Україні свято лише набирає обертів, натомість відзначає його молодь активно. У Слов'янському технікумі залізничного транспорту у цей день змагалися студенти найкмітливіші і відзначали студентів найкращих.
Традиция зародилась очень давно, я затрудняюсь назвать год, но вышла на профессиональный уровень вот 5 лет назад. Скажем так, это все стало более организовано, профессионально, стало иметь больший масштаб, хорошую подготовку. Это самые золотые годы в жизни студента, когда надо строить свое будущее, дружить, любить, заниматься спортом.
Кращими студентами цього року в різних номінаціях стали Володимир Іванов, Василь Ботов, Марія Ногач, Віктор Мізяк, Анастасія Косогова, Оксана Шеремет, Геннадій Бондар. А кращим студентом технікуму 2011 визнано Вадима Мирленка.
Родители мне так наставили, что все делать вовремя, ничто не откладывать на задний план. Если задали, то задали, и надо сделать вовремя, не откладывать, потому что будут хвосты и будут проблемы. Все, а так оно все само собой, учиться нетрудно, если ничего не запускать.
Підтримують традицію святкування Дня студента і студенти колишні, випускники технікуму.
Студенты, всегда не забывайте наш техникум. Он самый лучший, самый лучший не только в Донецкой области, а везде по Украине.
Ребята, учитесь, получайте удовольствие, не расслабляйтесь, и все у вас будет классно.
Студенти – це особлива частина людства. Саме на їхній інтелектуальний потенціал, молоде завзяття, ініціативу та оптимізм робить ставку будь-яка країна. Наше місто можна цілком вважати студентським, адже маємо педагогічний університет і 4 технікуми. Отже, шановні, найпрогресивніші і найрозумніші, вітаємо і бажаємо, аби граніт науки піддавався легше, а сміливі плани і заповітні мрії справдилися. Проте не забувайте, що задля закладання фундаменту часу небагато, усього 4-5 років. Отже, сьогодні веселимося по повній, а зранку на пари. Все у мене. Вмикайте нас завтра і дізнавайтеся про все першими. Бувайте, шановні.